Хто б що не казав, а це зараз самий популярний підлокітник в нашому інтернет-магазині. Він вміє ось так от прикольно вистрибувати вперед. Кришечка в нього перетягнута екошкірою з такою чорною строчкою. Підлокітничок має ось такий класний підсклянник. Також він має чотири U S B ззаду, і ззаду також є ось, ось така попільничка. Ще маються три U S B спереду, два відділи для зберігання ваших дрібничок, ось такий маленький і ось такий глибокий всередині. Є дріт для того, щоб підключити його, щоб працювали U S B-шки, і також в нього мається підсвіточка, яка працює на батарейках. Батарейки в комплекті, на жаль, не йдуть. Він встановлюється майже на будь-який автомобіль за допомогою ось такої ноги, яка розширяється від десяти до двадцяти сантиметрів. І також, якщо вам потрібно буде по висоті, можна поставити буде ось такий подіум, щоб він став трошки вище. Можна з цим подіумом, можна без нього. Дуже популярний підлокітничок зараз в нашому інтернет-магазині. Замовити його можна на нашому сайті, посилання на сайт в шапці профілю Car-Store крапка com крапка U A або за ось цими номерами телефонів. Для замовлення телефонуйте, кажіть, що вам сподобався цей підлокітничок, і ми вам обов'язково його відправимо. Дякую.